Куплю диплом. За таким запитом мережа інтернет видає десятки сайтів. За два-три дні обіцяють документ про вищу освіту будь-якого українського вишу. Зареєструвавшись на двох ресурсах, намагаємося купити диплом магістра університету Франка та Львівської політехніки. Уже за п'ять хвилин виконавці дають про себе знати.
Меня зовут Тони, я из сайта дипломист точка ком точка ю а. Вы подавали нам заявочку.
Так, так, так.
Было такое, Львовская политехника?
Та, та, було.
Было, да?
Угу.
Вот, мы получили вашу заявочку, сделать мы вам можем ее без проблем.
Ага, Франка, да?
Так.
<clears throat> Ну, в принципе, мне все понятно.
Коштують липові документи не так багато. Диплом молодшого спеціаліста чи бакалавра можна купити за триста п'ятдесят доларів. Спеціаліста або магістра за вісімсот. Ціна залежить і від року випуску. Документи, видані до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дешевші, після двохтисячного – дорожчі. Працюють шахраї за однаковою схемою. Отримавши заявку, виготовляють макет документа і надсилають замовнику разом із реквізитом рахунку, на який треба вислати гроші. Тут уже останній діє на свій страх і ризик. Натомість сам документ присилають поштою або автолюксом. Зустрічатися категорично відмовляються, зате гарантують, відрізнити від оригіналу підробку буде неможливо і навіть хизуються відомими клієнтами.
Мы работаем с госзнаком. У нас абсолютный госзнак. Вы э, живете в Украине, вы знаете прекрасно, что у нас наши депутаты Верховной Рады и министры с поддельными дипломами. Но если можно было бы так легко пробить и все остальное прочее, мы бы просто не существовали.
Йдемо далі. За додаткову плату намагаємося домовитися зареєструвати диплом у виші.
Если вам кто-то будет предлагать купить проведенный диплом, что он будет зарегистрирован и так далее, ну, не ведитесь, это все развод на деньги.
Угу.
Это нереально сделать ни за какие деньги, ни за пять, ни за десять, ни за сто тысяч долларов. Поверьте, я двенадцать лет кручусь в этом бизнесе. Ни одно учебное заведение не может этого позволить, поскольку даже система так построена, что заплатить некому.
Якщо купити підроблений диплом не становить жодної проблеми, то сфальшувати особову справу студента абсолютно нереально, кажуть у вишах. сімдесят п'ять років навчальні заклади зберігають інформацію про своїх випускників. Отож, достатньо подати запит у виш і навіть найкращої якості підробку одразу викриють. Такі звернення дуже почастішали, кажуть у Львівській політехніці.
Ну, останнім часом багато. За цей останній рік, можу вам тільки так кількісно сказати, вже є чотирнадцять дипломів, які виявлені, що вони не видавалися політехнікою.
В університеті Франка навіть збирають підробки дипломів, які проходили у кримінальних справах. На них майбутні юристи вивчають криміналістику, щоправда, своїх липових дипломів в арсеналі ще не мають.
Я зустрічав дипломи, зустрічав я, видан, був виданий, ну це декілька років тому, на Закарпатті, вуз якийсь в Закарпатті, я зустрічав інші. Но в нашого от, Якого, я маю на увазі факультету нашого університету, от за тридцять два роки я такого диплома не тримав.
Підроблені документи, як не дивно, не часто трапляються й правоохоронцям. Не відслідковують місцеві міліціонери й інтернет зловмисників. Кажуть, ними займаються безпосередньо у Міністерстві внутрішніх справ. Відтак фактів, щоб за підробку чи використання документів про освіту когось засудили, у Львові не пам'ятають.
Ясно, що найбільш відомі резонанс, яких набули факти, це факт щодо колишнього очільника міського управління освіти, це по Андрію Слюсарчуку. Там є порушені кримінальні справи, наразі проводиться розслідування.
А от справа Ігоря Гоменчука до міліціонерів ще узагалі не дійшла.